А давайте сьогодні поговоримо про неймовірно красиву і корисну рослину герань садову. Вона не лише прикрашає ваш сад, але й приносить реальну користь. Садова герань – це багаторічна рослина з родини геранієвих. Її не слід плутати з пеларгонією, яку часто називають кімнатною геранню. Садова герань популярна серед садівників за свою витривалість, декоративність та користь. Листя герані мають декоративний вигляд. Вони часто пальчасто розсічені або округлі, зі злегка хвилястими краями. Колір варіюється від яскраво-зеленого до сизуватого. Квіти герані бувають різних відтінків – білого, рожевого, синього, пурпурного та фіолетового. Їх діаметр зазвичай два-чотири сантиметри. Деякі сорти мають витончені прожилки або контрастні плями. Коренева система дозволяє рослині рости навіть на бідних ґрунтах. Герань садова налічує близько чотирьохсот видів. Ось деякі з найпопулярніших видів. Герань великокоренева. Має густе листя, яке чудово вкриває землю та запашні квіти рожевого або пурпурного кольору. Добре росте в затінку. Герань криваво-червона. Її яскраві квіти прикрашають сад з червня по серпень. Дуже морозостійка, підходить для альпійських гірок. Герань лісова. Найчастіше зустрічається в природі, її сині або лілові квіти додають природної краси будь-якому саду. Герань гімалайська. Квітне великими блакитними квітами з яскравими прожилками. Щодо вирощування. Місце посадки. Герань може рости як на сонячних ділянках, так і на півтіні. Це робить її універсальною для різних зон саду. Полив помірний, герань стійка до посухи. Підживлення достатньо компосту навесні для забезпечення пишного квітування. Морозостійкість герань витримує навіть суворі зими без укриття. А ще дуже часто забувають про корисні властивості цієї рослини. Адже вона є медоносною рослиною, її квіти приваблюють бджіл та інших корисних комах. Для ландшафтного озеленення використовується для створення бордюрів, заповнення пустот між іншими рослинами і озелененням схилів. І ароматерапія, ефірна олія листя має заспокійливі властивості. Герань – це дійсно рослина для зайнятих садівників. Вона невибаглива, витримує спеку та морози, поливати її потрібно лише за потреби, а для підживлення достатньо додати компост навесні. До речі, після квітування можна обрізати квіти, щоб продовжити період декоративності. Садова герань – це краса, користь і простота в одній рослині. Вона стане справжньою окрасою вашого саду. Обирайте герань для своєї ділянки і насолоджуйтесь її магією. Ваші Kvity Polisia.